Нам було б трошки шкода, тому що ми зовсім знівелювали ті напрацювання, які легкий, зрозумілий імідж і специфіку цю ще раз місто Житомир.
Перспективи розвитку туристичної галузі у місті Житомирі – так прозвучало перше питання, винесене на обговорення громадської ради. Начальник управління культури Житомирської міської ради Лариса Харчук зазначила, що для створення у місті умов для туризму потрібно заохочувати підприємців для створення сприятливої інфраструктури, а також залучати інвесторів.
Хочу поділитися тим, що в положенні питання, що туризм тільки не зводиться до туристичної принади, ви до нас приєднаєтеся. Крім того, що
Петро Саух, ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка, голова громадської ради, у свою чергу зауважив, що у Житомирі не вистачає особливої візитівки, яка б вирізняла його серед інших міст.
Картинка, а не ця картинка. Чому місцеві? Де у нас хоч якийсь сувенір, який ми можемо показати, чому в пріоритетних напрямках цього немає, виготовлення сувенірної продукції. І не просто рушник сувенірна продукція, це мені подарують і в Рівному. Я поїду в Луцьк, в Луцьк мені теж дадуть рушник. Де в нас що-небудь оте, що можна було б сказати, я із Житомира приїхав?
Окрім того, для створення Житомира туристичного потрібно залучити науковців, підприємців, загалом усю громаду. І лише тоді туристична галузь буде приносити місту прибуток. Чи не тому і вирішили вулицю Михайлівську не оновлювати, а реконструювати, повернувши їй первозданний вигляд. Вулиця залишиться пішохідною. Проект цей коштовний, тому й розподіляється на декілька етапів.
Кінцевий варіант проекту передбачає озеленення вулиці більш низькорослими сортами зелених насаджень і за рахунок озеленення, за рахунок квіткового оздоблення у вазах і виносних конструкціях.
Кошторисна вартість проекту реконструкції вулиці Михайлівської – сімнадцять і сім мільйонів гривень. Гроші на це закладені у міському бюджеті. Сергій Гаращук, директор департаменту бюджету та фінансів Житомирської міської ради, до того ж зазначив, що матеріальної підтримки потребують і школи, і дитячі садочки, які зараз готуються до нового навчального року.
Скажімо, проблеми з оплатою коштів розпорядників. Це свідчить про те, що ну, спільними діями ми все ж таки забезпечуємо більш якісно бюджетний процес і реалізацію заходів, які закладені в бюджеті. В січні місяці ми оплатили.